І всім привіт, з вами Джестер, ми знову продовжуємо е, грати в цю гру. І сьогодні ми е, прокатимося на ось цій новій Audi, яку ми придбали в цій серії. І побачимо її і плюси, і мінуси. Ну що ж, ця серія буде присвячена іменно сам, ну, саме цій машині, і ми побачимо, наскільки вона того варта, за, за які гроші ми її купили. Так, а ну давайте її оглянемо спочатку. Так. Ось такі в неї диски, така от компактна, ав-, ну, автомобіль компактний такий. Ну що ж, ось так ми її обдивилися. Так. Ну давайте тепер <clears throat> сядемо за кермо, е, з, ну, від лиця, вид від лиця, і давайте, що ж, взглянемо на карту. І сьогодні ми будемо випробовувати ось цю, так, ось цю машину. Так, це досі за-, о, ось тут і в нас відкрилося на цю машину ось ця гонка. І що ж, давайте десять тисяч доларів нам за це буде, і приїдемо туди. І вже у нас будуть гонки далеко від нашого дому.
Обновление маршрута.
Так, а ну зачекайте ще. Я тоді фотографував і... Ні, де це я? Де це я? А, о. Так, спідом... Блін. Так, нам потрібен спідометр і джі пі ес. Ну і все. Так, ну все, поїхали. Так, нам потрібно буде розвернутися. Давайте ми сюди розвернемось. Ой, вдарились трішки, ну нічого. Так. І випробуємо ось цю... Ну, пру, куди ж ти повертаєшся ж?
Вы едете в неправильном направлении. Развернитесь.
Я ж повертав. Ну ладно, ось давайте сюди звернемо, щоб вже по зустрічній не їхати.
На следующем перекрестке налево.
Да, ну... Е, я то тоді тест-драйв проходив на іншій Audi, але я все ж таки подумав, якщо ми купимо ту Audi, хоч вона й не так заносить, але вона не така спортивна, як ось ця, в неї менше потужності.
Поверните налево.
Ну, зрозуміло, що ця трошки потужніша, тому що видно, що вона спортивна, входить в повороти ось так з заносом.
Можливо, я трішки не привик до неї і зараз міліція до нас заїде. І будемо привикати до цієї Audi. Так, ми правильно їдемо? Так, ми правильно їдемо. І, міліція, фух. Ще б трішки ми вдарились в неї. Ну нічого. Ми зараз відірвемося і вже все, відірвалися від міліції. Чи вже поліції, можна сказати, в нас вже ж не міліція, а поліція. Ух, так. Фу, ша, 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 ша. Так, скільки нам їхати? чотири кілометри нам їхати і цього, думаю, буде достатньо. Щоб, ну, д-, е, як би вам сказати, щоб проїхатися, от тест-драйв можна зробити цієї авто. Зараз побачимо, скільки вона їде, яка різниця між Альфа Ромео і з цієї Audi. Ні, давайте не на цю гонку, ми її вже пройшли. Нам ще три кілометри їхати до тієї гонки, яка нам потрібна. Ну тут, в принципі, ми на прямій їдемо, то можна і на газ давити. І будемо ми по газам давити на газ педаль.
До места назначения осталось три мили.
На педаль газу, правильніше говорити. Я вибачаюся.
На следующем перекрестке налево.
Так. І в нас тут поворот.
Поверните налево.
Ну, заноси прикольно. Так, можливо, вам давайте я подивлюся звук. Можливо, вам погано мене чути, а то... Так. Нам потрібно... Де це в нас? Ого, ось тут. Давайте ось так зрівняємо з цим. Ну і все, в принципі. Давайте також ще. Все, давайте вже поїдемо. Можливо, вам буде так краще мене чути. Е, що? Так, і наступна серія, да, ми вже будемо їхати не з вид, е, ну, не з цього вид е, з лиця, як би сказати вам, вид від першого лиця, а буде вид від е, третього лиця. Ну, тобто ось так ми будемо їхати.
До места назначения осталось две мили.
Ось так ми будемо їхати. Можливо, і сьогодні в цій, ну, в цій серії ми будемо так їхати. Побачимо. І чи вам це сподобається, чи краще ось так з салону з, з першого лиця.
До места назначения осталось полторы мили.
Ну, вид від першого лиця і так. Це все, ну, <clears throat> побачимо пізніше.
До места назначения.
І ми міліцію майже вдаримося, але все одно вона за нами буде гнатися. Но нам треба відірватися, ми повинні відірватися і тут ще повно цих мінтів.
На следующем перекрестке налево. Поверните Налево.
Да, повороти вона класно входить, але давайте спочатку відірвемося від поліції. А, до гонки вже недалеко. То ми е, ну, будемо участвувати в гонці, і міліція так, якби не знаю, в ігрі так задумано, чи що, чи так виходить, що як ми граємо в гонку, поліція до нас не, не, не буде лізти.
На следующем перекрестке налево. Поверните налево. Вы прибыли к месту назначения.
Так, і в нас немає грошей, щоб заплатити штраф, і все одно треба відірватися. Давайте відірвемося трішки. Так, да, ми скрилися. А ти думав, падло ти таке.
Вас поняла, Адам, продолжайте поиски нарушителя.
І ще, що я зробив? Що я зробив? Блін, ми вже майже втекли. І прийдеться аж скільки їхати нам. Блін.
Вас поняла, один Адам шесть.
Він нас побачив. Ну, як він раці... по рації показує. Ух, вони близько.
Адам шесть.
Ну ми їм трішки задиміли там. <laughs> Трішки ми їм задиміли і нічого. Ми майже відірвалися, давайте. Ви в мене вірите.
Вас поняла, Адам, продолжайте поиски нарушителя.
Так, ми скрилися і давайте не будемо. Точніше, я не буду.
Один Адам шесть, говорит диспетчер одиннадцать.
<gasps> Ну, ку-ку-ку-ку-ку, ту-ту-ту-ту-ту.
Прекратите поиски и возобновите патрулирование. Повторяю, десять шестнадцать и десять один.
Давайте я відірвуся і потім. Чи ладно, вже запишу то, як я буду відриватися від е, поліції. Ми вже майже, тільки я, блін, вдараюся в ці долбані. О, на силу, все, можна. Так, ну що ж, давайте стартуємо. Два з половиною кілометри нам тут їхати і... шість авто буде, ну, разом з нами шість авто, і тут же дивіться, крутіші тачки. Ось та перша, Nissan. Тут, ну, що ви робите? Що вони роблять? Тут два Нісана, і один аж погнав, ось він перший, там ора- такий оранжевий, він, е, оранжево-світлий. Ну що ж, ми зайняли поки що четверту позицію, але ми надозганя... надозганяємо. І ми тепер другий, мене підкосує. Так, дорога тут вже складніша. Ну, видно, що, що вже ми вийшли на інший рівень, на тяжкіший. Так, і в нас тут такий поворот.
Охо-хо-хо-хо. Майже ми не вдарились і все ж таки ми, хоч і погано, але ми не вдарились і ввійшли в поворот.
На следующем перекрестке налево.
Так. джі пі ес показує повертати, і ми повертаємо.
Поверните налево.
Як ви думаєте, нормально, здається, нормально я війшов. А тут трішки з'їхав. Да. Ну, що сказати про авто? Заносить, звичайно, але ж це ж спортивне вже авто, це ж вам не просте авто, як тоді ми їхали на Альфа-Ромео. Ох, жорстко було. Так.
Поверните налево.
Уху-ху-ху-ху-ху. Давайте будемо придержуватися максимальної швидкості поки що сто, сто десять, отак. Тому що ми і так... А, вже в фініші ми ще й відірвалися набагато, і що ж. Так. Ми перші і давайте продовжуємо. І ми продовжуємо. Так, нас п'ятнадцять тисяч і вже можна і, в принципі, штраф, якщо заплатити. Ну, нас спинять поліція, поліція, ми вже можемо, в принципі, штраф заплатити. Вдруг що, я вам не, не, не так говорю, що ми будемо платити штрафи, а так. Давайте ось ще подивимося. А це що за... Уху-ху. А, ось тут дивіться, показує, що ми з... Де це показувало? Ось тут з класу Е, переходимо в класу F можна. Так, ну давайте ось це подивимося, що це таке. Доїдемо до нього і
Обновление маршрута.
подивимося, що ж це тут таке воно.
Вы едете в неправильном.
Так, нам... Ми не туди поїхали.
Развернитесь.
Ну що ж, добре, що поліції немає. Давайте зразу ось тако звернемо. По правилам. А що не по правилам? По правилам. У мене екс, е, цей, екстрений випадок, мені було потрібно з'їхати, тому що було, ну, майже чуть не було Д Т П, Д Т П, якщо ми скажемо поліції.
До места назначения осталось две мили.
Ми уникли зіткнення. І за, за... Ох, оця тачка ззаді мене їде. Чу-чу-чу-чу-чу. І ззаді пилюки трохи ми підняли.
До места назначения осталось полторы мили.
І той мене ще не обганяв. Він, здається, не знаю, що це за авто. Фу-фу-фу. І поліція нас вже розшукує. О, це Мазераті, здається. Це, здається, Мазераті. Так, я на око кинув. Не знаю. І вона погнала, і я її не в змозі догнати.
До места назначения осталось одна миля.
А, вона повертає все. А нам не по путі. Так. Е, ти звідки взялася?
Обновление обнаружено.
Ти звідки взялася?
До места назначения осталось одна вторая мили.
Це Lamborghini? Ви чуєте, який в неї мотор? Ну ти деб... Ну він дебіл. Думає, крута тачка і може все робити, що хоче. Да, в нього Lamborghini. І ось ми заїхали на ось такий острів, де буде у нас гонка.
На следующем перекрестке налево. Поверните налево.
І <laughs> мені так здається, що він їде на нашу гонку.
Диспетчер одиннадцать, всем патрулям Адам.
І поліція біля нас?
Ищите Ауди.
Ні.
Водитель ранее задерживался за нарушение правил.
Ні, вона далеко. Ну що, поки поліція не бачить, давайте зайдемо, і нам потрібно заплатити штраф вісім тисяч, щоб продовжити гонку. І, ну, не продовжити, а почати.
один Адам шесть, говорит диспетчер одиннадцать.
Ну що ж, давайте втічемо від цієї поліції грьобаної.
Прекратите поиски и возобновите патрулирование. Повторяю, десять шестнадцать и десять один.
І головне зараз знов не вдаритися. О, все, ми втікли, давайте розвернемося ось тут тако по правилам. Розвертаємося. Так, ми розвернулися і давайте ось продовжимо. Ось, ну, не продовжимо, я знову забув. Ми будемо починати ось цю гонку. Так. Куди ти по встрічній їдеш? На Mercedes. А ми мали той Mercedes, здається, купувати. Так, ну що ж, давайте подивимося, що це за гонка. Е, потрібно на, набрати максимальну швидкість. сто п'ятнадцять кілометрів. Ну, я думаю, ми справимося. У нас, дивіться, яка Audi S шість. І я думаю, ми справимося. Так, п'ять контрольних точок, де потрібно набрати швидкість. Так. Ну тут, в принципі, здається, прямі, ну... Я думаю, що ми на прямих будемо набирати швидкість. Так. Обганяємо поліцію, якраз у нас <laughs> швидкість фіксує, фіксується. І знов поліція. Так. Трішки тут, звичайно, повороти є. І нас заносить. Нас заносить в стовп. Ай-яй-яй. Давай, розганяйся, Ауді, розганяйся. Так, нам поки що прямо.
Диспетчер одиннадцать, всем патрулям Адам.
І за нами поліція.
Ищите Ауди.
А я казав, що в гонці немає поліції.
Водитель ранее задерживался за нарушение правил.
Я дуже сильно вибачаюсь. Ну, їдь. Ну йо-майо. Скільки там? А, ми в, да, ми в гонці, то гроші не забираються. Якщо ми в гонці, гроші не забираються.
Так, сорок вісім кілометрів. Так, куди нам далі? Так і прямо? А ну да, на карту і не глянеш. Да, здається, так і прямо. Ну давайте так і вже, да, звичайно, мабуть, тако сюди. Дуже багато авто ось тут і погано, ну, тяжко набрати швидкість. Давайте ось тут після повороту наберемо якусь швидкість. Не знаю, спробуємо. Це фіні-, е, фінішна ось ця. Скільки там? Ні. Ми не набрали. А, там ще одна є, здається. Мабуть, ще одна є контрольна точка, да, і не знаю, чи ми наберемо. Давайте постараємося, все ж таки. Остання надія в нас, щоб ми набрали сто п'ятнадцять кілометрів. Ух. А, в нас вже час закінчується і ми вже не в змозі. Давайте переграємо. Спробуємо переграти і виграти все ж таки. Так, поблимемо фарми, тако чу-чу-чу-чу. Фух. Давайте. Go! Так, головне не вдаритися, тому що, не знаю, якось багато авто тут на дорозі і тяжко зосередитись. І на швидкості треба, і поліції повно. Чу, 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 чу. Так, ми увійшли. Не вдарились і... Скільки? сорок одна? Чого так мало? Набираємо швидкість. шістдесят сім. Так, з'їдемо з зустрічної смуги і поїдемо по своєї. Так, давайте трішки набираємо швидкості. Так. І знову тут повороти і швидкість в мене падає. Ну, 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 ну. Фух, ми не збилися. Ми не збились. І мене це засліпило, і я збився. Ну, не знаю, тяжковато, можливо, це ще <clears throat> не для цієї авто і взагалі ще рано, думаю, для такої спроби пройти ось цю місію. Ну що ж, у нас є остання надія знову ж.
Ну давайте, якщо ми вже не пройдемо, то будемо іншу гонку вибирати і... Так, стоп, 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 ми пропустили поворот. Так, у нас ще... У нас чотирнадцять секунд, тоді все, думаю, ми не встигнемо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, все. Давайте. Ну ось ми три рази нормально проїхали. А, я зрозумів. Все, я зрозумів. Ну, хоч нас три тисячі, ну я міг би зараз і виграти. Я все зрозумів, ну... Ладно, давайте вже іншу. Хоч ми на друге місце приїхали. Так, це що, когось підвести? Ні, ми не будемо підвозити, давайте ось цю гонку. Півтора кілометра по дорозі серед е, е, узбережжя.
Обновление маршрута.
І ось тако ми під берег будемо їхати по дорозі і будемо насолоджуватися запахом океану, чи що там, ні, там річка, чи море.
Поверните налево.
Поки що річка, чи затока, можна і так сказати. Ну що ж, мабуть, я знаю.
До места назначения осталась одна миля.
Авто ми вже випробували, і я гадаю, що буде досить.
Обновление маршрута.
Так, чекайте. Ху-ху-ху, чуть ми не врізались, ми в міліцію ще й. Так, ну тому давайте одну гонку і все.
До места назначения осталась одна вторая мили.
Так, можна, можна тут скоротити якось? Ладно, давай поїдемо по до, цей, по правилам. Звичайно, що по дорозі, але ж по правилам. Ні, тут все закрито, тоді ми не проїдемо. Давайте ось тут розвернемося, туди заїдемо і ось тут не сюди. Ой, ось тут мотоцикл. І я думаю, скоро ми через дві-три серії купимо також собі мотоцикл, я думаю.
Поверните налево.
Блін, та що це таке з цією машиною? Все, давайте нормально їхати. Так.
Вы прибыли к месту назначения.
Все. Е, е, заходь. Так, ну що ж, давайте. Виграємо цю гонку і на цьому все. І знов тут дивіться, що тут. Мустанг вже є, Volkswagen, Audi, Corvette, здається, ще. Ні, то не Corvette. Це не знаю, ось та попереді мене, що це за авто.
Я не роздивився, ну ладно. Ну, в нас Мустанг вже є, ось він, дивіться, як погнав, так. Так, Audi у нас також така, здається, як в нас. Чи ту, що я мав купувати, ну неважливо. І ми другі. Ми другі, і ми продовжуємо тримати цю позицію. І ось дивіться, як Мустанг по... по... Ви бачили? Пилюку підняв і газує. Дивіться, як його носить. Дивіться, як його носить. Я таке бачу другий раз, тому що мене так само носило. <laughs> Да. Ось перша точка контрольна і... Чи це, фі... це фініш, все, ми перші. А я думав, тут контрольні точки. Так, ну все ж. Давайте продовжуємо. Так, скільки у нас там грошей? двадцять вісім тисяч. Ну, я думаю, давайте ж... Це мало для третьої серії. Давайте трішки ще позаробляємо. Давайте ось доїдемо до цієї гонки. Ще тут десять. Да. Давайте ще, можливо, пару гонок пройдемо і...
Обновление маршрута.
І в наступній серії ми будемо перевозити авто. Подивимося, скільки там можна буде перевозити авто і ми будемо перевозити.
До места назначения осталось три мили.
Уху-ху-ху носе. Як того мустанга вже. Е, да, давайте ще по приводу наступної серії ми будемо... Будем, будем. Ну, дивіться, як її носить.
Вы едете в неправильном направлении. Развернитесь.
Фух, поп... Так, в наступній серії так, ми будемо знімати. Ну, я вже буду знімати, як ми будемо перевозити авто. І давайте в кінці ось цієї гонки подивимося, скільки там буде завдань ось цих. Якщо буде мало, то треба буде, мабуть, пройти ще таких гонок простих. Ну, не простих, а ось таких, яких, до яких ми зараз їдемо. Так, і ось наше узбережжя, як я говорив, по... дорога по самому узбережжю, ось тут зразу, здається, океан, бо ми на острові тут. Всі гонки відбуваються на острові і...
До места назначения осталось две мили.
І так, тут, що це тут було? Домик можна було купити. Ну, нам зараз не додому. Нам зараз, аби гонки виграти і чим побільше грошей. Та, ой-ой-ой-ой-ой.
До места назначения осталось полторы мили.
Так, все, давайте на свою смугу. Та це ще там теж щось можна купувати. З подарки там. Значок подарка.
До места назначения осталась одна миля.
Так. Е... Скільки там? А, ще.
Задивився я на карту і подивився так.
Обновление маршрута.
Менше кілометра нам ще їхати. І ось тут при прибережжі багато домів можна купити.
До места назначения осталась одна вторая миля.
Ну це щоб, я знаю, далеко не їхати чи що. Ну щось таке. Тут також можна авто лишати в гаражі. І ось наша гонка.
Вы прибыли к месту назначения.
Так. Е, перше місце, десять тисяч доларів. І що ж, стартуємо. Так, ми тут, а ні, не одні. І знову Мустанг. І Nissan. Так. І Audi. І в нас Audi. Ну що ж, давайте, потрібно зараз випередити всіх і тримати позицію. Охо-хо-хо-хо-хо! Ви це бачили? Я це бачив, можете перемотати ще раз подивитися. І знову Мустанг літає по, по дорозі, там вони всі літають, я не знаю, що це робиться. Один підлітає вверх, другий взагалі розносить, не знаю, що це за гонка. І <laughs> це дуже, це дуже прикольно. Особливо в такі моменти, і коли все це так відбувається. Тому що стандартні гонки це не дуже... Не дуже цікаво, і так, ми перші все одно. І нас доганяють, так, де, де вони там? Ще далеко. А ні, ось давайте так, Nissan хоче обігнати. Ах ти падло, ах ти падло. І вони врізаються, ви бачили це? Ви це бачили? Подивитесь ще раз, перемотаєте. Це не гонка, це щось неймовірне. Це еф один? Це, мабуть, еф один. Це не гонки прості. Так. Та йома, я думав помаленьку так. Ми фінішуємо, ми перші. Що ж, ми зафінішу... е, прифінішували, <laughs> можна так сказати. Так, скільки нам? тридцять вісім до... тисяч доларів. Так. Ну що ж, я думаю, що можна ще й одну гоночку таку. Ось на... Ні, не цю. Так. Да, давайте пере... будемо подивитися, скільки можна перевозити автомобілі. Так, це ні, так. Давайте ось тут глянемо. Так, це тільки що ми дивилися, мабуть. Так, це що? Ні. Фільтри. Всі. І давайте ті, що нам потрібно ще пройти. Так. Давайте ось сюди глянемо. Тут просто гонки. Тут просто гонки і немає так, що перевозити авто.
Так, тут тільки гонки. Ну що ж, не знаю. О, а ну що це за аеропорт чи що? Мабуть, так. Так, ну давайте глянемо. Що тут немає більше. Перевозити авто. Ну ладно, будемо ось проходити ось цих, возити ось цих чувіхів, будемо в наступній серії і... Ну все, я думаю, на сьогодні все. Так. На сьогодні все. І давайте ось зробимо фотографію. Ось ми коли будемо їхати. Так, давайте зробимо фотографію. Розженемося ось так. І... Ой, міліція. Ну нічого, ми зараз все одно вийдемо. Все, так, давайте зробимо собі фотографію. Так. Ось тако давайте покажемо там море, сюди дорогу. <laughs> Ого, і там цей чувак пилюку знімає. Так, ось так давайте. Трішки назад ось тако. Ні, так от, чуть ближче. Ось давайте з наклоном. Чи тако може. Давайте ось так. Ну що ж, прикольніше, давайте ось тут ще подивимось. Так, давайте розмиття трішки. Так, все, погоду, можливо, змінимо. Ні, давайте ось таку, мабуть, погоду. Так. Давайте до дня ось таку. Чи ні? Давайте трішки сюди. Так, контрасту трішки. Ось так. Фільтри не треба. Персонаж хай буде, все підтверджуємо і фотографуємо. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже-дуже-дуже-дуже радий і всім пока!